Партійна, і на, на чому депутати наші акцентували увагу перед виконавчою гілкою, перед міським головою у відстоюванні тих чи інших прав громадян дрогобичан. У дві тисячі шостому році я зараз буду говорити тільки про такі резонансні події, де партія і фракція громадянської позиції займала однозначну позицію, тобто в нас не було вагань якихось, тобто ми чітко говорили, оце має бути так і не інакше. Е, в дві тисячі шістнадцятому році розпочалося з того, що міським головою і його командою почалися порушуватися права підприємця е, комерційної фірми «Осанна», який на сьогоднішній день будує дев'ятиповерховий будинок на вулиці Володимира Великого. З незрозумілих для нас причин, ми маємо здогадки свої, але незрозумілих для нас причин, підприємця почали забирати ту землю, розривати угоди, суди. Фракції вдалося, і моїй комісії, яку очолюю з питань Ж К Г, вдалося відстояти справедливість, і на сьогоднішній день підприємець вже збудував фактично перший поверх дев'ятиповерхового будинку. А це, я вам скажу, що це, це є робочі місця, це є сплачені податки, це є житло для наших молодих сімей в першу чергу, а це, в свою чергу, тягне, звичайно, ріст е, народжуваності. Тому що якщо молода сім'я не має де жити, то й про народжуваність ніхто питання не веде.